Привіт, ти на каналі InvestPulse. Сьогодні ми розберемо головне питання для ринку, які сценарії можливі від ФРС найближчими місяцями, так та загалом, як нам, інвесторам, діяти в цих умовах. Поїхали. ФРС зараз стоїть перед таким складним вибором. Інфляція у нас сповільнюється, але економіка ще не стабільна. І кожен їхній крок – це сигнал для ринків. Тому ми бачимо певну турбулентність. Перший сценарій – це м'яка посадка. Інфляція знижується поступово, ФРС може робити поетапні зниження ставок. Так, ринки сприймають це як позитив. Акції у нас зростають, облігації стабілізуються, дохідність знижується. Що робити інвесторам загалом? В даному сценарії фокус варто тримати на технологічних акціях та циклічних секторах. Добре будуть працювати індексні ETF-фонди, наприклад, на S&P 500 та NASDAQ. Другий сценарій – це більш жорсткий сценарій, в якому ФРС змушено діяти більш агресивніше. В даному сценарії можливий ризик рецесії. Що робити в даному сценарії? Перевага, звісно, захисним секторам – це охорона здоров'я, комунальні послуги та споживчо-захисні товари. Частка облігацій у портфелі повинна бути більшою, і кеш стає більш стратегічним ресурсом. Золото буде в даному сценарії знижуватись, а долар зміцнюватись. Третій сценарій – це такий інфляційний ривок. Інфляція знову прискорюється через енергоносії чи геополітику, або ж тарифи. ФРС буде затягувати зі зниженням ставок, волатильність на ринках буде зростати. В даному сценарії інвесторам варто зробити акцент на сировинні активи та золото. Золото буде як таким певним хеджем. Ротація в енергетичний сектор, більше уваги короткостроковим облігаціям. Ну і як висновок, сьогодні перед нами три основні сценарії, і кожен із них вимагає різних інвестиційних рішень. Головне мати як таку гнучкість так у портфелі та не ставити все на один варіант. Якщо даний розбір був тобі корисним, підписуйся на канал і напиши в коментарях, який сценарій, на вашу думку, найбільш ймовірний.